Я трава. Прадавня дика трава. До билиночки вирвана, до стеблиночки витоптана і врешті гудроном гарячим напоєна і, здавалось, назавжди під ним похована. Та сьогодні вранці я потрощила ваші асфальти. Росту. Ось я вже вам по пояс, ось я вже вам по шию, ось я вже вам по очі, дивлюся у очі віщо, ось я від вас уже й вища, я трава. Я знаю, що вам це не до вподоби, що я вища од вас. І тому назавтра ви нашлете на мене бульдозери і знову вирвете мене з корінням, або ж акуратно підстрижете під лінійку і дбайливо щогодини поливатимете водою із крану, а я тоді без язику мовчатиму, як і оті мої газонні цивілізовані родичі, бо я просто трава. І я не про себе прийшла вам нагадувати, бо ви не тільки мене одну забули. Я прийшла вам нагадати, що ви все-таки люди, і що ви також повинні щодня рости. Я трава.